Дорогі наші викладачі, у світі онлайну часто так бракує тепла, але завдяки вам ми його відчуваємо щодня.
Наші слова подяки так рідко звучать у голос, тож сьогодні ми хочемо це виправити. У нашому ефірі ТОП-20 причин, за що ми вас любимо.
За те, що мотивуєте нас навіть через екран.
Що вірите в нас, навіть коли ми самі в себе не віримо.
За те, що ви ніколи не здаєтеся і пояснюєте одне і те ж по 100 разів.
За те, що ви знаєте відповіді навіть на ті питання, які ми ще не задавали.
За розуміння і людяність.
За те, що робите вигляд, ніби не чуєте, що ми шепочемось на лекціях.
За те, що ви розумієте наш почерк краще за нас самих.
За те, що не ображаєтесь на нас, коли зникаємо зненацька під час опитувань.
За вашу щирість, яка відчувається навіть через екран.
За те, що надихаєте нас рухатись далі.
За те, що робите вигляд, що ми всі дуже-дуже розумні.
За теплу усмішку, навіть коли ми по 50 разів перепитуємо.
За те, що пояснюєте матеріал, ніби ми також поруч в аудиторії.
За те, що ви не проти появи в кадрі наших домашніх улюбленців.
За турботу та підтримку, навіть коли ми далеко.
За те, що робите нас кращими щодня.
За легендарні фрази, які ми вже цитуємо в чатах.
За відчуття, що ми команда, навіть онлайн.
І головне за те, що ви найкращі викладачі у світі.
Ми назвали лише 20 причин, але впевнені, що кожен з нас зміг би додати ще сотню.
Бо головна причина проста. Ми щасливі, що саме ви наші викладачі. Дякуємо вам.
Ми вас любимо!
Ці квіти для вас.
Ці також.
І ось ці.